12 жовтня Дніпровській політехніці виповнюється 126 років. І напередодні цього свята я вирішила дослідити, як і саме коли Дніпровська політехніка стала міжнародною. Еволюція політехніки у міжнародному контексті. І з вами я, Єва Пархоменко, у своєму новому медіапроєкті Dniprotech EVAlution. Уявіть собі, кінець 19 століття і тут бум! Промисловий вибух на південному сході України. Саме тоді і саме міжнародному бізнесу і місцевим промисловцям прийшла ідея створити вищий навчальний заклад, який би готував гірничих інженерів. Фінансували цей проєкт промисловці з Бельгії, Франції, Німеччини, Англії. Сьогодні це не просто країни для нас, це перші інвестори Дніпровської політехніки. Наступний аспект міжнародності. Випускники нашого гірничого училища їхали складати свої іспити до Німеччини, до Фрайберзької гірничої академії, а вже звідти привозили сюди, до нас, нові знання, тим самим будуючи нову сучасну українську освіту. Таким чином, зв'язки з Німеччиною у Дніпровській політехніці налічують більше 100 років. У радянські часи Дніпротех також був міжнародним. Наші викладачі їздили на виставки у США, також викладали у Лівії, Монголії, Камбоджі, Алжирі, а наші студенти проходили практику у Кракові. А з незалежністю України новий етап. Відкривається Українсько-американський центр, перший у регіоні. Відкривається Українсько-німецький центр Гьоте-інституту. Але про сьогодення політехніки у міжнародних відносинах у наступному випуску Dniprotech EVAlution.